Буквально хвилину тому можна було придбати повербанк Baseus, але був напис, залишилась одна штука, зараз і того нема, тисяча п'ятдесят штук продано, ну і все, купити не можна. Ну є таке обмеження, що, вибачайте, у вас прийде дві посилки, бо є якісь незрозумілі обмеження перевізника на доставку пристроїв з акумулятором. Ось такий девайс приїжджає в Україну без проблем, сто дев'яносто дев'ять доларів, але ж не забувайте, що купончик потрібно отримувати, щоб у вас було сто дев'яносто дев'ять доларів. Готові павербанки не їдуть, а от корпуси для збірки павербанків їдуть двадцять два з половиною вати на чотири акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну що ж, приємного перегляду! Доїхали до мене ось такі корпуси павербанків. Це версія на двадцять два з половиною вати. Всередині стоїть мікроконтролер ес дабл ю шістдесят два нуль вісім, він дуже популярний на подібних павербанках потужністю до двадцять два з половиною вати. Він багатопротокольний, Power Delivery три нуль, є пі пі ес, Quick Charge чотири, а також є ще кілька протоколів, високоефективний, дев'яносто п'ять відсотків ефективність. Потужність обмежена вісімнадцятьма ватами, він може віддавати на дев'яти вольтах два ампера, на дванадцяти вольтах півтора ампера, а от двадцять два з половиною вати воно може віддавати або сумарно на низькому вольтажі на п'яти вольтах, або на протоколі ес сі пі. З дешевих корпусів павербанків, які розраховані на невелику потужність, ну, наприклад, до двадцяти двох з половиною ват, мабуть, це найкраще, тому що, по-перше, вони самі по собі зроблені непогано, якість, якість пластику дуже класна. А ще класно те, що для них є різні версії на різну кількість акумуляторів. Продавець один і той самий продавець продає на чотири акумулятори, на шість акумуляторів і на вісім акумуляторів. Версія на чотири акумулятори і на вісім йде на саморізах. І там, і там, я так розумію, буде по чотири саморізи, ну лише в комплекті ось прислали мені п'ять саморізів і ось такі накладочки гумові для того, щоб закрити отвори на корпусі від цих саморізів. В комплекті є навіть викрутка, але цієї викрутки ну трішки незручно закручувати такі саморізики, тож я скористався трішки іншим інструментом. Як завжди традиційно, є світлодіод, включається він довгим натисканням на кнопку, світить він досить таки непогано, особливо в темряві. Сьогодні я в під'їзд заходив, світить, дай Боже. Струми в цьому павербанку досить великі, тож мікроконтролер може нагріватись до ста п'ятдесяти градусів, абсолютно не дивуйтесь, від ста градусів він почне знижувати струм на зарядку акумуляторів, а на ста п'ятдесяти він просто все відрубає. Мікро ю ес бі тут використовується лише для зарядки. Тут ще є мікро ю ес бі, але я думаю, що скоро від нього відмовляться, бо країни Є С перейдуть на єдиний стандарт зарядних пристроїв ю ес бі Type-C, починаючи десь з дві тисячі двадцять четвертого року. Type-C тут, до речі, двонаправлений, ним можна як заряджати повербанк, так і від нього можна заряджатись. Є два ю ес бі Type A, але написано, що зелений підтримує якусь там flash charging до вісімнадцяти ват, а помаранчевий підтримує до двадцяти двох ват Super Fast Charging.
Ну і справа в тому, що і зелений, і помаранчевий видають дванадцять вольт. Ну, правда, помаранчевий роз'ємчик, він трішки такий підсилений, то є варіант, що струми великі він буде переживати краще, але це вже побачимо в процесі експлуатації. А версія на шести акумуляторах, вона не на саморізах, вона на защіпках, і це трішки незручно, бо реально прийдеться вам його всього-навсього один раз зібрати і потім вже не лізти туди, не відкривати. Тож всі експерименти, які ви запланували, зробіть на відкритому корпусі, а тільки потім з'єднуйте все докупи, бо ну, защіпки є защіпки. І от китайські інженери тут попіклувались про те, що ви сюди не зможете вставити ось такі акумулятори, бо розмір настільки маленький, що цей акумулятор тупо не влізе. Ну, його можна запхати, але ні в якому разі не користуйтесь такими акумуляторами. Вони зазвичай вище на півтора на два міліметра, і ось такий плюсик означає те, що цей акумулятор перероблений і що в ньому є плата захисту. Це ай сі ар хімія, індекс ай сі ар – це сама небезпечна хімія, яка може бути, використовувати такі акумулятори не потрібно. Я його тримаю один в себе в квартирі для того, щоб показувати, що воно таке, і що користуватись ним не потрібно, є маса інших нормальних акумуляторів. А ось ці акумулятори сюди підійдуть без проблем. Всі акумулятори мають однаковий індекс хімії ай ен ар. Ну, єдине, що трішки відрізняються характеристики, бо, наприклад, Samsung ай ен ар двадцять дев'ять є і Samsung ай ен ар тридцять п'ять є. Відрізняються не тільки ємністю, а й тим, що, наприклад, двадцять дев'ятий Samsung може віддавати спокійно дві тисячі сімсот п'ятдесят міліампер і не перегріватись, а тридцять п'ятий може віддавати вісім ампер. Струм заряду в них теж майже однаковий, але і тут є нюанс. двадцять дев'ятий є заряджаються струмом тисяча триста п'ятдесят, нормально для того, щоб вони довго жили. А ось ці акумулятори для того, щоб вони довго жили, їх заряджати потрібно струмом біля одного ампера, не більше. І от справа в тому, що там, де чотири акумулятори, тридцять п'ять можна вставляти, вони будуть працювати, але ресурс їх буде трішки зменшувати. А в шестерочку якраз без проблем тридцять п'ять підійдуть, двадцять дев'ять підійдуть будь-куди. Також сюди без проблем підійдуть ел джі, Іві. Також в мене є чудові ТРЕшки, теж непогано, ДМЕСки теж непогано. Ці всі акумулятори сюди підходять без проблем, використовувати їх можна. Це все вживані акумулятори, придбані на о ел ікс, крім одного. Цей акумулятор я купував за якісь дурні гроші і дуже-дуже давно. На тридцять п'ятому навіть видно напис: будь ласка, може загорітись, не використовуйте з вейпами ні в якому разі, не вставляйте, не носіть або навіть не тримайте в руках вейпи, в яких вставлено тридцять п'ять Е. Не використовуйте ай ен ар хімію для вейпів. Я так розумію, що для вейпів використовуються акумулятори з хімією ай ем ар, високострумові, але в вейпах я взагалі нічого не розумію, тож напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що, як, куди і навіщо.
Це все вживані акумулятори. Нові акумулятори, такі б нові акумулятори, коштували б десь від двохсот п'ятдесяти гривень і вище. Ну і от навіть в чотири акумулятори сюди придбати, це зразу там тисяча гривень. Вживані акумулятори двадцять дев'ять Е коштує на O L X біля ста гривень, тобто чотириста гривень, сама, сам корпус двісті п'ятдесят гривень з доставкою, шістсот п'ятдесят гривень обійдеться вам класнючий маленький павербанк, який зручно носити і швидко заряджає як девайси, так і сам швидко заряджається. Боятись вживаних акумуляторів не бачу сенсу, в мене вже біля сотні в будинку побувало, всі вони кудись пороз'їжджались, працюють, питань не виникає. Саме головне, щоб не було отворів ось в цих місцях, бо якщо буде отвір, звідти буде витікати електроліт, електроліт буде потрапляти на інші контакти, ну і витік електроліту може визвати як коротке замикання, так і пожежу, що не бажано взагалі, і акумулятори ці не люблять використання при великих температурах. сорок п'ять п'ятдесят ще нормально, а от шістдесят це вже для них буде занадто. Ці акумулятори в досить непоганому стані, двадцять дев'ять Е має ємність дві тисячі сімсот п'ятдесят міліампер годин, це при тому, що заряджає його на Літокала Лі п'ятсот, а Літокала Лі п'ятсот зарядка не розряджає менше, ніж два вісімдесят п'ять вольта. Тобто на Літокала п'ятсот провести тест, скільки тут ємності, неможливо, воно буде брехати і брехати в сторону меншу. Скільки циклів заряду в ньому залишилось до повної втрати ємності, невідомо. Я думаю, що це не менше п'ятисот циклів заряду. Ну от якщо я повербанк буду заряджати раз в два-три дні, то це півтори тисячі днів, це п'ять років. І от чесно, я за п'ять років швидше вб'ю сам повербанк, ніж в мене сядуть акумулятори. Для того, щоб зрозуміти, яку потужність споживає якийсь девайс, використовую ось такий кабельок, який показує зараз вісімнадцять ват і включен power delivery, тобто на швидкій зарядці воно заряджається від Xiaomi зарядки тридцятитрьох ваттної. Корпус трішки нагрітий, і це нормально. З зеленого роз'ємчика я отримав десь біля п'ятнадцяти ват, потім повербанк починає відключати навантаження на помаранчевому, спокійно віддає п'ятнадцять ват, не перемикається, не відключає навантаження. З помаранчевого роз'єма я все ж таки отримав двадцять один ват, але для цього мені одним кабелем знадобилось заряджати два мобільних пристрої. Індикація у повербанка просто чудова. Натискаєте на кнопочку п'ятдесят шість відсотків, на іншому акумуляторі натискаєте один відсоток. Тут дійсно класна індикація, мені вона дуже подобається. Рожевеньке поросятко дев'яносто дев'ять відсотків майже повністю заряджена. Індикація чудова на цих павербанків, і це нереально круто, бо на інших павербанках індикація бреше і суттєва. Режим малої зарядки з малим струмом я тут не знайшов, може він є, але не розумію, як його ввімкнути, тим паче в описі ніде нічого не написано. Режим низької зарядки використовується для зарядки якихось маленьких пристроїв, годинники або навушники. На звороті шести акумуляторної моделі написано ес шість двадцять тисяч міліампер годин, тобто воно розра-, індикація розрахована на двадцять тисяч міліампер годин.
На четвірочці красується напис п'ятнадцять тисяч міліампер годин, тобто індикація розрахована на акумулятори максимум три тисячі шістсот міліампер годин. Також підтримує воно наскрізну зарядку, але переходить в режим п'ять вольт і виходить, що той самий роутер ви не зможете заряджати від дванадцяти вольт, тобто живити від дванадцяти вольт і в цей час заряджати ще й павербанк. Але якщо у вас старенький роутер, який працює від п'яти вольт, то взагалі без проблем. Коли будете купувати собі ці повербанки, зверніть увагу на те, що тут є ще нормал версія, яка вхід і вихід всього-навсього п'ять вольт два ампери, тобто десять ватт. Її не купуйте, вона найдешевша ні в якому разі. Купуйте ті версії, де написано двадцять два з половиною вата. Повербанк на чотири акумулятори з Samsung двадцять дев'ять Е заряджався три години тридцять шість хвилин. В зарядженому стані напруга на акумуляторах складає чотири і дев'ятнадцять вольт. Як тільки напруга на акумуляторах досягає під навантаженням два і дев'ять вольт, повербанк відключає акумулятори, ну і відключається сам. Потім напруга повертається десь до три і два вольта, це нормальне явище. Не дивуйтесь тому, що повербанк не дає розряджати акумулятори нижче трьох вольт. Це зроблено для економії ресурсу акумулятора в першу чергу. І коли ви подивитесь характеристики різних акумуляторів, повірте, один акумулятор можна розряджати, наприклад, ось цей до двох з половиною вольт, а цей вже можна розряджати лише до два і сім вольта. А є акумулятори, які можна розряджати лише до трьох вольт і не нижче. Версія павербанку на шість акумуляторів з такими синенькими акумуляторами заряджається біля п'яти годин, тобто на вісім акумуляторів буде заряджатись десь, я думаю, біля шести з половиною — семи годин. Є деякі прості правила, які допоможуть вам зберегти і ваші акумулятори, і ваші повербанки, а інколи руки, і не тільки руки. Якщо ви переплутаєте плюс з мінусом в пустому повербанку, то більш за все ваш повербанк стане сміттям. Я не перевіряв, не знаю, якщо ви знаєте, коментарі внизу. Якщо ж ви допустите подібну помилку на заповненому акумуляторами повербанку, то, по-перше, у вас ось ця металева деталь почервоніє, вона нагріється дуже сильно. По-друге, це буде рівнозначно короткому замиканню, у вас почне розігріватись один акумулятор, може всі акумулятори так, так само почнуть розігріватись. І це може призвести як мінімум до вибуху цього акумулятора. Тож будьте обережні і слідкуйте за тим, щоб не нагрівались акумулятори, коли ви вставили. Як тільки ви вставили, бачите, що нагрівається акумулятор, виймаєте щось не те. Також не бажано вставляти такі павербанки, акумулятори, які мають різний рівень заряду. Для того, щоб перевірити, який рівень заряду, вам навіть не потрібен мультиметр, якщо у вас такий павербанк є. Вставляєте, натискаєте кнопочку і бачите три відсотки. І останній акумулятор двадцять три відсотки. Для того, щоб вирівняти напругу на цих акумуляторах, їх зазвичай повністю заряджають. Але якщо у вас немає спеціального зарядного пристрою, то ви можете вставити в павербанк, подивитись рівень заряду, взяти якусь стареньку зарядочку, бажано, щоб вона була п'ять вольт один ампер, і заряджати по одному ці всі акумулятори. Але ж три акумулятори, які майже повністю розряджені, то їх можна поставити сюди, зарядити і потім вже додати повністю заряджений акумулятор.
Версія на чотири акумулятора ідеальна взагалі для носіння з собою. Вона маленька, компактна, три зарядки телефона є, заряджається дуже швидко. Мені вона дуже сподобалась і тепер я буду купувати в основному четвірки для мобільного носіння. А от вже для домашнього використання більш за все, що буде купуватись вісімка, тому що все ж таки шістка, ну скажімо так, вона на защіпках, і з защіпок її зняти потім неможливо абсолютно, не завандаливши корпус. І ще така порада: не купуйте такі павербанки по одній штуки, купуйте два собі і куму. Ну якраз коли я тестував ці павербанки, до мене приїхав Baseus GaN п'ять, чудова зарядка, це прошна версія, три виходи, одночасно три павербанки четвірочки заряджаються спокійно, кожен на вісімнадцяти ватах, і це в принципі непогано, бо за три години тридцять хвилин в мене три заряджених павербанка. До тридцятого січня на ці зарядки йде досить таки непогана акція, можна зекономити. Я купував прошну версію, вона зразу йде з кабелем сто ватним, тридцять один долар і мінус три бакса, двадцять сім двадцять вісім доларів можна придбати. Ще є варіант, що на каналі більше не буде оглядів корпусів павербанків, бо цей павербанк на сьогодні я рахую ідеальним по відношенню ціна, якість і можливості. Але ось вам маленький спойлер, це сто ватний павербанк, він може видавати сто ват, але це трішки пізніше. До побачення!